Ось така лікарська ковбаска. Аромат просто шикарний. Такої ковбаси в магазині не купиш. Друзі, увага, розіграш. Розігрується 5 паличок моєї шинкової домашньої ковбаски. Для участі потрібна всього лише підписка на мій канал та коментар під цим відео. Деталі в телеграм-каналі в описі під відео. Привіт всім любителям ковбасних виробів. Сьогодні будемо готувати з вами лікарську ковбасу за стандартами ДСТУ. Дещо я змінив рецептуру, але на якість ковбаси це негативно не позначиться. Я думаю, що навпаки вона буде набагато смачніша, тим більше набагато смачніша, ніж магазинна ковбаска. І так, що нам понадобиться для того, щоб її приготувати? 10 кг свинини та тазостегнової частини нежирної, ось такої. Свинина повинна бути дозрівша, мінімум 4-5 днів, щоб вона полежала при температурі 0 плюс 2 градуси, можна мінус 2-4 градуси. Так, далі телятина 4 кг вищого гатунку, м'якиш, ось такий цілий кусок. Дивіться, тут майже немає жилок, але якщо десь щось і зустрічається, ми виріжемо. В свинині теж будемо вирізати всі жилки, де попадаються невеликі. Жирок залишимо, плівку теж будемо зрізати. Також нам понадобиться 4 кг ось такого сала товстого. Так, його я теж буду обрізати, плівку буду зрізати, тому що на кутері воно погано перемелюється. Так, також нам знадобиться сіль нітритна 8,5 грам на кілограм м'ясного фаршу і сіль поварена 8,5 грам на кілограм фаршу. Цукор 5 грамів на кілограм, потім кардамон 2 грами на кілограм фаршу, потім білий перець мелений 1 грам на кілограм і суміш фосфатів виходить у мене 15 грамів на кілограм, 15 грамів на 15 кілограм м'ясного фаршу. Так, також знадобиться 12 яєць. Так, якщо їх видно, 12 яєчок, сухе молоко 5 грамів на кілограм фаршу. Так, і ще знадобиться льодяна крижана вода 150 мл на кілограм м'ясного фаршу. Воду я додаю інколи більше-менше, тому що наше м'ясо буває дуже різне. І вміст вологи у м'ясі, він також дуже різний. Воно може бути більш вологе, менш вологе, і це навіть на дотик можна Можна побачити. А тим більше потім уже при переробці на м'ясорубці дуже гарно видно, чи м'ясо дуже вологе в нас, чи сухе. Коли воно сухе, воно прямо аж кришиться в руках, коли вологе, то таке ліпиться гарно. Так, тому води 150 мл додаємо, можна більше, можна менше, тут уже на ваш розсуд. Так, далі будемо використовувати ось таку колагенову оболонку 75 мм для забивки і ось таку типу поліетиленова оболонка. Три штуки в мене є, колись я десь був придбав. Так, значить, як ми будемо переробляти м'ясо? Будемо окремо молоти на м'ясорубці відразу свинину і телятину, тобто не телятину, а говядину. Так, чому окремо переробляємо? Тому що говядина набагато жорсткіша і її треба довше перебивати на кутері. Або якщо у вас є блендер, можна на блендері перебивати. Так, тому я відразу перемелю говядину на м'ясорубці, потім її зіб'ю на кутері десь 2-3 хвилини, мабуть, 3 вийде хвилини. Так, окремо. Потім буду перебивати на кутері м'ясо свинини десь 3 хвилини. І після 3 хвилин буду вкидати вже перемелене на кутері в свинину, нашу говядину. І тоді вже більш рівномірно у нас переб'ється ці два м'яса, тому що в них зовсім різна структура. Якби ми, допустимо, мололи м'ясо курятини, то його набагато менше треба було молоти, тобто ще б окремо мололи його. Так, сало будемо додавати вже в кінці кутерування, десь за 2 хвилини до кінця кутерування. Так? Потім суміш спецій і сіль повністю, і сахар, і сухе молоко я буду додавати вже безпосередньо в кутер. Не буду робити предпосол. Сьогодні я просто поріжу все наше м'ясо і сало на кубики сантиметрів 5, 5-8. Ще що хотів би сказати про м'ясо свинини. Тут треба дуже бути обережним, так як я знаю багато таких невеликих виробників крафтових ковбас, які ось недавно я розмовляв із людиною, яка робить копчені ковбаси, і говорить, що влітку я не роблю варені ковбаси, сардельки, сосиски, тому що не виходить, відділяється жир, жир відділяється від м'яса і виходить як смажена ковбаса. Тут мені здається, що багато хто робить помилку із м'ясом свинини, так як воно дуже складне у приготуванні.
А саме тоді, коли ви або держите худобу вдома свиней, або купуєте м'ясо десь на ринку. Треба, щоб воно було ковбасопригодне вже відразу. Тобто, якщо скотину забили, то треба відразу м'ясо помістити в рефрижератор, щоб воно захололо, щоб воно зовсім не відчуло тепла. Не так, що ви зарізали свиню і потім десь 2-3 години це м'ясо лежить десь на дворі або на ринку продається. Його обов'язково треба в четвертях хоча б або полутушах в рефрижератор на температуру 0, мінус 2 градуси. І в такому випадку воно буде ковбасопригодне, але через 5-7 днів. Бажано, щоб воно полежало 7 днів. І ще я сам замітив, що непогане м'ясо потім виходить, якщо ми після 5-7 днів, після того, як воно 5-7 днів полежало в холодильнику, ще можна його заморозити. Чомусь, як на мене, кращий результат виходить. Заморожуємо потім. Один раз можна заморозити свинину, потім ми його розморожуємо і далі робимо все по процедурі. І вже воно потім виходить більш ковбасопригодне, вже немає ризику взагалі, що в нас вийде бульйонно-жировий отёк. Так, ну що, приступимо зараз. Будемо нарізати, що ми відразу сало наріжемо. Не забувайте підписуватися на мій канал, для того, щоб я знімав ще більше цікавих відео, навчальних відео. Якщо чесно, цієї інформації мало хто дає, саме такої правильної для виготовлення ковбас. Я коли перші рази робив ковбаску, знаходив інформацію непогану на просторах інтернету, але трошечки вона була така, ну, не все, що мені потрібно. Дуже багато чого я не розумів відразу. Саме перше, це те, що на чому я пікся, це те, що м'ясо повинно бути дозрівше. Так, і коли перші рази я купляв м'ясо на ринку або брав м'ясо зі своїх свиней, то навіть після того, як воно лежало 5 днів в холодильнику, чомусь все одно не виходила ковбаска. І при тому, що вона не виходила не із-за того, що були порушені якісь температурні режими. Я впевнений, що це було зв'язано із тим, що м'ясо було неправильно дозрівшим. Тут навіть виходить так, що м'ясо може бути не просто недозрівше, а ще й неправильно дозрівше. Ну, чомусь я впевнений, це із-за того, що після забою Воно ще декілька годин, це м'ясо лежить, можна сказати, в теплі. Його обов'язково треба помістити в рефрижератор на таку, ну, бажано б температуру мінус 10 перші декілька годин, ну а потім перевести на мінус 2, плюс 2 градуси. І тільки тоді воно буде вже правильно дозрівше наше м'ясо. Ось таке сало, така кількість сала вийшла. Так, тепер поріжемо яловичину. Зазвичай я дуже сильно спішу, так як дуже багато роботи. Вироблення ковбаси в мене як хобі, а так ще крім цього є дуже багато других хобі. І це і випічка, це і рибалка. Також треба приділяти час сім'ї. Так, тепер нарізаємо свинину. Тут у нас теж буде багато відходів, таких як жилок. Я буду в більшості брати чисте м'ясо. А те, що більш таке жирніше м'яско з жилками, буду з нього робити сервілат. Так. В принципі, десь на 10 кілограмів чистого м'яса у нас піде 15 кілограмів тазостегнової частини. Так. М'ясо у нас середньої вологості, так, на ощупь. На великих підприємствах є такі прилади, які вимірюють вологість м'яса, і потім технолог виробництва вже розраховує формулу, скільки потрібно води додати. Так. У м'ясний фарш, так як, знову ж повторюся, м'ясо буває різне по вологості. Так як у нас приладу немає, я на око визначаю, наскільки м'ясо вологе. Так, все, нарізали ми наше м'ясо, свинину. Ось таке відбірне вийшло у нас м'ясо вищого гатунку. Така телятина.
Зараз трохи охолодимо його в морозилці і потім будемо молоти. Так, зараз перемелюємо наше м'ясо на м'ясорубці. Це ми робимо для того, щоб при кутируванні м'ясо не прогрілося так швидко, якби ми його кидали цілими кусками. Тобто набагато швидше буде процес кутирування проходити. Перемелюємо окремо, говядину окремо, свинину окремо, а також сало. Відразу кину сало для того, щоб змастити нашу м'ясорубку. Так, тепер перемелюємо говядину. Так, все готово. І будемо вже завтра переробляти його на кутері. Ну що, будемо зараз перемелювати м'ясо на кутері. Переробляти. Відразу перемелю фарш говядини. Так, і потім окремо буду його додавати вже в перебитий фарш свинини. Так як говядина набагато жорсткіша. Сюди відразу ж буду вже додавати приправи, яйця. Так, два яєчка. Два. Так. І водичку. Використовую куповану воду. Підмешу. Ось так. І два яєчка. Так, приправу вже вкину під час кутирування. Все. Хвилини 4 я кутирував говядину. І готово. Тепер перемелюємо фарш зі свинини. По 2 кг я його засипаю на один раз. І 500 грамів сала буде в кінці додаватися. Два яєчка.
Так. Водички. І запускаємо десь 4-5 хвилин. Так, все готово. Вигружаємо. Начебто збився фарш нормально, рівномірно. Бульйонно-жирового отьока не повинно бути. Це відразу видно. Якщо фарш перегрівся, бо в мене одного разу таке було, що фарш трішки перегрівся градусів до 14 і відразу почав відслоюватися жир. Так, все, це останній заміс. Що найголовніше при кутируванні, це щоб наш фарш не перегрівся. Для цього використовуємо фарш підмерший трошки, крижану льодяну воду, а також включений кондиціонер, так як на дворі зараз 30 градусів, на сонці навіть більше. І в приміщенні було б дуже жарко, так як тертя ножів дуже велике і швидкість обертів теж велика. Наш фарш може перегрітися. Головне, щоб не перегрівся вище 12 градусів. Ще краще 8-10 тримати. Так, зараз ще зроблю трішки сардельок, але сьогодні відео про лікарську ковбаску. Далі наповнюємо шприц нашим фаршем і будемо набивати. Наповнюємо обережно, великими шматками, для того, щоб не було повітря.
Трошки виганяємо повітря і наповнюємо. Це типу поліетиленова упаковка. Думаю, що вийде цікавий на виході продукт. Я ще ні разу не робив це, колись замовив на пробу 3 штуки. Так вони в мене лежали. Дороговато виходить, ця упаковка коштує 60 гривень за штуку. Сюди вміщається 2,5 кг всього фаршу. Але зате візуальний вид дуже красивий вийде. Все, наповнили ми оболонку фаршем і тепер ставимо на отеплення десь на годинку і потім включаємо обжарку в димовій шафі. Так, все, загрузили ми нашу ковбаску в коптильню шафу. Годинку вона буде отеплюватися при температурі 35 градусів. Потім поступово піднімаємо температуру до 60 градусів коптильні на 1,5 години. Потім на 1,5 години 75-77 градусів. І включаємо парогенератор та чекаємо готовності. Готовність продукту при 72 градусах.
Так, все 72 градуса всередині батона. Наша ковбаска готова.
Наша ковбаска готова. Будемо розрізати, дивитися, яка вона всередині, і дегустувати. Ось така лікарська ковбаска. Сочна. Вона ще повністю не остила. Аромат просто шикарний. Такої ковбаси в магазині не купиш. Так. Відріжемо. Така скибочка на хліб. Дуже смачно.